Щеплення вчителям роблять у школі працівники медичної бригади. Вони привезли вакцину південно-корейського виробництва AstraZeneca. Щепитися вирішила вчителька початкових класів Марина Казінцева.
Вважаю, що вакцинуватися потрібно всім, щоб в країні виробився колективний імунітет. Тим більше ми працюємо з дітьми, нам необхідно, щоб і себе убезпечити, і дітей убезпечити від цієї хвороби. Буду брати участь знову як інструктор, тому вважаю, що і для цього також потрібно. Там буду з іншими дітьми працювати, які будуть із області з усієї приїжджати.
Після вакцинування вчителі та інші працівники мали півгодини залишатися під наглядом лікаря у методичному кабінеті. Потім, якщо не виникли побічні реакції, могли повертатися до роботи. Поміж тих, хто одержав щеплення, і шкільна кухарка Лідія Мішко.
Кожний день з дітьми, хоч ми маємо і маски захищаємося, і маємо ці в рукавичках працюємо, але дистанцію дітки додержуються, але все рівно, я гадаю, що вакцинація потрібна.
Директор Мар'ян Комарницький каже, працівники вакцинували, бо в їхній школі проводитимуть зовнішнє незалежне оцінювання.
Виникла ідея вакцинації після цього, коли Кабінетом міністрів було оголошено, що привезена вакцина і для вчителів, які будуть проходити під час ЗНО. Тому созвонилися відповідно із відповідними службами, де вони дали добро, склали списки вчителів по бажанню, які хочуть вакцинуватися. І в основному вони дозволили і технічний персонал, для тому що вони приймають участь у підготовці навчальних закладів.
За словами лікарки мобільної бригади Мар'яни Моланич, у двадцятій школі після щеплення впродовж півгодини побічних реакцій ні в кого не виникало. Провакцинували загалом сорок вісім людей.
Ці дані про щеплення вносяться в електронну систему охорони здоров'я, після чого кожен сімейний лікар бачить ці дані про свого пацієнта.
За словами Мар'яни Моланич, ревакцинацію південно-корейським препаратом AstraZeneca працівникам школи проведуть наприкінці серпня перед новим навчальним роком. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.